Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім про лінійку водонагрівачів з інтелектуальним управлінням Bosch Tronic 4000. Бойлер для вертикального встановлення у сучасному дизайні доступних в об'ємах 50, 80 та 100 літрів. Окрім самого бойлеру та електричного кабеля з вилкою, в комплект входить інструкція з монтажу та експлуатації, клапан скидання надлишкового тиску, кріплення та гарантійний талон. Користувачі бойлеру Tronic 4000 можуть обрати один із трьох режимів роботи – інтелектуальний, ручний та режим відпустки. В ручному режимі бойлер нагріває весь об'єм води до заданої температури, а максимальна температура нагріву 70 градусів. Після активації режиму відпустка щоденний нагрів бойлеру вимикається та підтримується мінімальна температура для захисту приладу від замерзання. Найбільш заощадливим для користувача буде використання інтелектуального режиму роботи. В даному режимі водонагрівач протягом першого тижня після встановлення вивчає та запам'ятовує ваше щоденне використання гарячої води та з наступного тижня нагріває лише ту кількість води, яка вам дійсно необхідна. Завдяки розумній функції нагріву та теплоізоляції високої щільності дана модель має клас енергоефективності B. Треба зазначити, що для водонагрівачів накопичувального типу клас B найкращий показник. В даній серії доступна функція термічної дезінфекції. Вона активовується автоматично, коли бойлер розуміє, що вода довгий час не нагрівалась до високої температури та є ризик розмноження бактерій. Ще однією перевагою бойлера Tronic 4000 є склокерамічне покриття внутрішнього баку. Надійний, економічний, зі зручним керуванням Bosch Tronic 4000 створить комфорт, який ви очікуєте.